А далі ми в 90% випадків після проведення курсу консервативного лікування, і навіть оперативного в подальшому, відправляємо до реабілітолога, тому що дуже часто буває так, що після відновлення міцності балансу м'язів і сухожилків, ну, відсотків 50 симптомів зникають.
Так, і окрім цього, треба не забувати, що остеоартрити, остеохондрози є єдиний доказовий метод позитивного впливу на ці стани – це фізична активність. Як би не хотіли, жодна медикаментозна терапія не довела своєї ефективності так, як фізичні вправи.
Можна я скажу, мабуть, таку фразу, за яку мене проклянуть фармацевти, но краще фізкультура, ніж хондропротектори.
100%. Ну, як ревматолог, так, хондропротекторам є своє місце в цьому житті, але без фізкультури нічого не буде.
Так.